У ході обміну полоненими, який відбувся між Україною та Росією у форматі «тисяча на тисячу» упродовж 23-25 травня цього року додому із російської неволі повернулися 27 захисників, жителів Житомирської області, серед них 10 з Коростенської громади. На цей обмін дуже чекала дружина військовополоненого Юлія Брид. Проте серед звільнених з полону її Влада не було. Це очікування триває вже понад 3 роки.
Мій чоловік перебуває в полоні вже 3 роки, 3 місяці і 4 дні. Потрапив він до полону на наступний день після початку повномасштабного вторгнення на Луганському напрямку у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Всі ті група хлопців, які були з ним, потрапили до полону, деякі звільнені, двоє, на превеликий жаль, коли сталася катастрофа в січні місяці 24-го року, збили літак Іл-76, і вони були на цьому літаку. І на даний момент в полоні залишився тільки мій чоловік з цієї групи і його командир. Їх з Луганської колонії перевели аж вглуб туди Росії, аж в Сибір.
Угу. Скажіть, будь ласка, я так зрозуміла, що от в цьому обміні вашого чоловіка не було, не обміняли.
На превеликий жаль, так, його не було, але було троє хлопців з цієї групи, які, дякувати Богові, їх нарешті звільнили. А мій чоловік і командир його ще досі в полоні. З тієї колонії, де на даний момент утримується мій чоловік, жодного звільненого з полону в цьому обміні великому, на жаль, не було.
Юлія зазначає, що рідні, які чекають на чоловіків, синів, братів з полону, проходять складний шлях пошуку. І дуже часто самому важко емоційно впоратися, тому підтримка психолога вкрай важлива для таких родин.
Скажу так, що з власного досвіду тобі дуже важко бути одним, тому що в тебе ціла купа інформації, по-перше, іноді це юридична інформація, іноді це треба мати інформаційну гігієну, і тобі дуже важко з цим впоратися, тому без підтримки психолога ну, неможливо просто пройти самому цей шлях, тому що ти занурюєшся в себе, і в тебе потім просто мозок вже не працює, ти не знаєш, як далі тобі комунікувати там з бригадою, з координаційним штабом і так далі.
У міському центрі життєстійкості працює два психологи, які допомагають як родинам військовополонених, так і захисникам, що пережили полон. А ще надають рекомендації, як правильно спілкуватися з людьми, які повернулися з полону.
Ну, перш за все, це проявляти повагу в будь-якому випадку. Це дуже важливо. По-друге, це коректне Ми забуваємо слово військовополонений і перефразовуємо, що це людина звільнена з полону. Це суттєво. В ніякому випадку не можна розпитувати про те, що людина переживала в полоні, що відбувалося, що з ним робили. В тому ж випадку, якщо вже людина говорить, ми слухаємо і не задаємо питання, використовуємо техніки так званого активного слухання. Дуже шкідлива надмірна опіка. Ось це особливо стосується членів сімей військовополонених. Якщо ви довго не бачили свого рідного, вам хочеться зробити все найкраще, да, огорнути його таку бульбашку, більше нікуди не випускати, але надмірна опіка може бути шкідлива. Основна рекомендація – це як для громади, так і для членів сімей, це дати спокій таким хлопцям, да, які повертаються з полону, дати час на переосмислення, на прийняття того, що вони в безпеці, що вони вдома, що вони з рідними, з близькими, і їм на даний момент більше нічого не загрожує.
Також психологи Центру життєстійкості працюють з групами психологічної підтримки.
Щоп'ятниці о 3-й годині у нас відбуваються зустрічі членів сімей військовополонених та безвісті зниклих. Ми запрошуємо всіх, хто має в складі своєї родини військовополонених, безвісті зниклих або просто військовослужбовців, звертатися до фахівців, говорити, спілкуватися, тому що зараз така ситуація, що кожен з нас має психолога, а особливо ті, хто перебуває в стані постійного стресу, очікуючи якусь звістку, новину або очікуючи свого рідного додому. Тому запрошуємо звертатися в Центр життєстійкості, телефонуйте, слідкуйте за нашими сторінками в Facebook, ми активно виставляємо графік активності, які відбуваються, заходів, тому звертайтесь, будемо раді допомогти.
Центр життєстійкості працює на базі Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України за адресою місто Коростень, вулиця Ольгінська, 9. З понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години психологи та фахівці соціальної роботи готові надати консультації та допомогти впоратися з психологічними труднощами, зберегти емоційну стійкість та якість життя. Скористатися послугами центру мають можливість усі бажаючі.